Усім привіт, продовжуємо проходити Blasphemous, яка вийшла на мобілки. Не поняв? А. <laughs> Так, ми дійшли, коротше, до якоїсь нової локації, хоча, в принципі, дайте карту. Ми могли тут а далі, по-моєму, чи то вниз піти, чи то вбік, але я побачив прохід сюди і вирішив глянути, що тут. Чекай, тут можна збільшу? Ні, не поняв. А що це відмічається? Не поняв. Ладно, не суть. Так, коротше, у нас тут є дружочок. Ну, мені здається, що це не просто статуя. Бляха, забув, що це треба отак. Мені здається, що це не просто статуя, а що це вилізе, бляха. Ну, давай перевіряти. Ні, це ст... А, чекай.
Contrite and humiliated be the heart, penitent in silence, stands before the remains of Geminor.
Пусть сокрушается и унижается сердце, безмолвно кающееся, ты стоишь перед останками Гемино. Ёб твою мать.
Oh, do not fret for me, God is merciful, for it relieves our pain and numbs us before it leads us to our deaths.
О, не бойся за меня, Мороз милосерден, ибо облегчает боль нашу и притупляет страдания, прежде чем оборвать жизни наши.
Perhaps the miracle the others spoke of has come to me, here in this iron tomb, lengthening distress me.
Может быть, чудо, о коем говорят другие, пришло ко мне в эту железную могилу, чтобы снова и снова продлить мучения мои.
To a promised land you direct your march, to the place where the frozen and the burning embrace in communion.
В землю обетованную держишь ты путь, туда, где обнимаются в единстве замерзший и горящий.
Let me ask of you the favor of bringing me a few drops of the oils that once came out of these icy olive trees, ones that ended up scorching the faces of
Позволь попросить тебя, принеси мне несколько капель масел из олив, кои во время оно росли, шо, бля? Оно росли на обледенелых древах сих, кои умерли, обжигая лица благочестивых, добравшихся до самого верха.
As my last.
Ибо мое последнее желание, пока не настал конец мой, ощутить боль сию.
Take this.
Возьми. Пустой золотой наперсток.
Now.
Да станет окоченелая рука моя еще одной ветвью иссохшей оливы сей. Блять, це російська нахуй мене вбиває.
I can still
Торопись, я все еще слышу зов. Коротше, щось йому треба принести. Толком не поняв, що. Так, ми можемо сюди? Можемо. Тобто, я так розумію, якщо ми йдемо сюди, то ми якраз йдемо по його цьому завданню. Ну, виходить, так, да, бо ми, типу, робимо круг назад. Я так розумію, ми, типу, якраз будемо шукати те, що він просить. Ну, давай, інтересно, що то він. Чи він вилізе, чи не вилізе в кінці, от цікаво мені. Так. Це дружочки якісь сильні. Ні, показалось. Згадуємо раз. Раз, все. Я трішки підзабув. <laughs> Так, це буде обвалюватись, скоріше за все.
А вниз можна, да? <laughs> Ні, я не буду ризикувати, я вже так пробував. Думав, що можна, і висновку не можна було. Сюди і сюди, бля, як я не люблю, коли багато ходів. <laughs> Ходів багато. Так, ми наверх можемо. Ну, давай, скоріше за все, підемо сюди. Ах, ти ж сказав би, хто ти. Та вискочи, ну. Так, в мене знову чуть підтуплюється гра, но це нічого. А, а як? Чекай. Не доганяю. А отак. Падли, а? Ні, вони ізішні. Так, наверх. І зверху прохід. Але мене більше цікавить туди. Давай. А, не поняв. Ну туди я як маю добратися? А як? Я ж туди не доберусь ніяк. О! Красава! Клас! Чекай, а в мене є подвійний прыжок, чи немає? Я щось забув, бляха. По-моєму, немає. Ладно, ми вернулися туди, звідки почали. Недалеко одійшли, так що не страшно. Давай, бляха, ще раз. Я поняв, коротше, туди перескакувати не треба, не можна. Ну, можна, але я не знаю, як назад потім. Це біда. Ага. Так тебе. І тут не треба впасти. А, забув. Пішов ти. На. Так, ні-ні-ні. А, бляха, там душі. Там мої душі. <laughs> А я ж назад не вернуся, бля. Ну ні, ні, я не буду ризикувати, ну його. Я не знаю, що тут. Ну, по ідеї, безкінечні мають бути життя, але не хочу. Так, ми йдемо верхом. А в нас ще прохід низом є. Опа. Ага. Тепер певне, що не вбиваємо, да? Ага. А ні, можна. Вау. Ладно. Все. Бляха, ти мені хп знесло файно. Так, ну давай глянемо. Вау! Я щось не помітив. Та ти задовбало мене. Зараз вб'ють.
Так, місцевість там, звісно, така собі. Ладно, наверху ми побачили, що. Давай дивитися, що там низом. Може, низом можна піти потім якось наверх, типу обійти. Чогось я так думаю, що можна. Ладно. Ну, спробуємо. Спробуємо. Оці якісь не особо, ну вони якісь додіки. <laughs> Якісь дуже легенькі. Попередні були оце з тими хрестами сильніші. Ну, але так, наверх не піду поки що. Знову ж таки йдемо низом, дивимось, що. А тут а, могли пропустити. Так. Чеснок. Ага. Не то. А, вот это. Чеснок для воскуривания. Белая, как кость, луковица, которую очень трудно найти. Ее сильный аромат, напоминающий сандаловое дерево, ощущается только в дождливые дни и выдает ее местоположение. Травники с самым лучшим обаянием разыскивали этот чеснок за чудодейственные свойства. Предание. С тех пор наши праведные поцелуи спасли сотни людей от болезни, насланной на эти земли чудом. И с тех пор нашу конгрегацию называют целователями ран. Да, ясно. Так, як мені там, бляха? Коротше, я там попробую просто пройти. Ах, ти ж падло. А, алло, а давай, не то, не то, не... Я хочу от ето. Ага, не можу. Бляха, забув, що немає мани. Так. Йдемо верхом. Коротше, треба буде якось зараз прошмигнути просто швидко. Просто швидко, щоб мене не чіпали, не били. А я хочу забрати свої душі. А можна я заберу? Це моє, не ваше. Так. Вау! Відьма. Я... А, а. <laughs> Я б... Почекай. Я ж думав, що це... Я думав, що воно блокується, а воно ніфіга не блокується. Ну, типу, я знав, що урон в будь-якому випадку проходить, але я думав, що менше. Блін. Ну, це якесь дуже, дуже шустре. Чудік.
Може його теж пропустити? <laughs> У мене вся фігня, в мене немає мани. Була би мана, було би простіше. Можна було би бахнути магію. Так, я забрав, да? Все, нема. Поняв. Без магії таке собі битися. Ну, от таких от легко можна виносити. Вони не проблемні. А там те-то, блін, якесь... Ці ще черв'яки теж. Так, коротше, знову пробую пробігти, не чіпати їх. І тих відьм теж, <laughs> мабуть, постараюся пробігти, тому що що то вони мені люлей дають файних. А змогти ще магію використати я поки що не можу. Тому ай-яй. Ай, а-та-та-та-та. Угу, угу. О, падли, а. А, падли. Падли, падли. Йоп твою, ти ще й літаєш. Так, так. Піздець. <laughs> А як? Сми- в смислі, бляха? Я... Як вони так бігом мене? Получається, бляха. <laughs> Виходить, мені там треба, бляха, це саме. Фігашити всіх. Абсолютно всіх. Тому що якщо я не вб'ю когось, то той хтось вб'є мене. Вони ж падали за мною йдуть. Ладно. Жесть, звісно. Я такого не очікував. Ну, починається саме цікаве, получається так. До того було якось все просто, а зараз вже трішки цікаві... А, забув. Трішки... Ах, ти ж... Трішки цікавіше стало. Ну, блін. Ладно. Так, головне не забувати про хілки і бачити, що вони взагалі в мене є. Так, по одному. Де ти, падло? А ти ж й не вискочило. Юп. Ага. <laughs> Вона дамажить, я тобі кажу. Ти бачиш, скільки воно в мене винесло? Йо-моє. Її в першу чергу треба виносити.
Йоп-па-па-па. Тікай. Так, про ривок забуваю. Ну це все, це габела. <laughs> У мене пів хп, їх двоє. Причому я тільки одного встигаю побачити. Давай, падло. Є, мінус один. Хорош. Де друге? А ти паскуда! Є, мінус два. Ага, хілки нема. Там відьма. Та цього зафігаше. Тут аж теж зверху є, да? Іди, іди, братуха. А, ти садомазу, я поняв. Є тут чи нема? Вроді як нема. Так, треба по одному мішати. Може мені ще сюди рано? <laughs> Тому що що то тут занадто жорстко. Ну там відьма зверху і знизу відьма. Ну я не знаю, я їх так буду називати. Де? Ну да, воно як відьма якесь. Ну але цікаво. Ох ти ж! Єті твою наліво. Я не знаю, як в мене вийшло. Я вроді поняв, як проти них боротися. Так, там ті камінці кидають. Кидайте на здоров'я. Бляха, я магію не можу ще. Я би дуже хотів. Не поняв, що я впав. Йоп, тудей! Іди сюди. Паскуда. Ну ні, мені все, мені габела. Один удар і я все. Не попало? Давай. Не те нажав! Я хотів, бляха, магію попробувати. Може, типу, один раз спрацювало би. Твою ж налі... Єба, а там, бляха, складно. <laughs> Це жорстко. Бляха. Чекай, а як? Треба подумати, як їх там валити. Ну, я, ну, в принципі, так само, але... Та ти, що ти падаєш? Та ну, хорош. Бляха. Мінус в тому, що тільки дві хілки. От мінус в цьому, блін. Було би те, було би простіше. Ладно. Хух, блін, я думав, впаду.
Так. Хорош. А ще прикол в тому, що я не можу зберегтись. <laughs> Е, так. Ну що, дубль два? Блін, да вони в мене вальнуть. Давай, давай. Я тебе... Так, не жадничаєм. Не жадничаємо. Є. Так, без урону. Хорош. Тут дві. Треба пам'ятати. Давай. А ти падло, не вилізло. Ай-яй-яй-яй-яй, хорош. Ага. <laughs> Давай. Давай. Я жду. Я ж не туди чекай, бляха. Є. Хорош. Ще одна. Давай, де ти? Є. Хорош. Так, тепер відьма. Відьма, падло. Іди. Карга. Іди сюди. Є. Хорош. <laughs> Хорош. Так, черв'яка більше нема. Тільки ще одна відьма. Давай. Ох ти ж, бляха. Кидаються. Хорош, ладно, вона не, не сильно наносить. Так, блін, я скористуюся на всякий пожарний, тому що мені це треба. Хорош. Хорош. Хорош, давай. Так, мені... Чекай, а внизу що там? Бляха, я би подивився, але я не хочу ризикувати. Йо-моє, кладбище горних вершин. А ми куди мали йти? Слизько. Так. А, я пролажу, не пролажу, чекай. А, ривок. Забуваю за нього. Погодь, у нас знову хід є. <laughs> Нам можна сюди. Да. Капець. Ну, ну бляха. <laughs> Блін, чекай, мені треба до хілки якоїсь добратися. До, не до хілки, а до збереження. Того що, блін, я вже недалеко пройшов, але... Так, знов ці з хрестами.
Недалеко пройшов, але я би не хотів, щоб на цьому закінчилось. А це новий! Це новий! Фу, бляха, добре, що не вкинуло. Це якийсь новий. Я не знаю, куди мені йти. Мені, бляха, цікаво і туди, і туди. Але я... Блін. Йоп тут. Ладно, давай наверх. Та що ж ти... Чо, що ти чудиш, алло? А як на рахунок магії? Падло ти, вонюче. Та не те, йоп. Оце використав магію. Ти чого нічого йому не нанесло? Отак. Ага, я поняв, больно. А ти живучий сильно? Дайте мені, блін. Дайте збереження. Воу! Ти хто? <laughs> Ладно, я, я, я поняв, мені не сюди. <laughs> Мені не сюди. Я вернусь. Тільки не зараз. А, ну, звісно, в мене ж хілок нуль. І я йду кудись туди. Збереження було ще давно. Ну. Бля, я, я щось думаю, що буде бос чи ще щось типу цього. Да ладно, невже. Невже, ладно, хорош. На цьому, мабуть, я і закінчу, тому що, бляха, не хочу довший відос робити, а цього, я думаю, достатньо. Подякував всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в новому відосі.